І зараз хочу якось...
Підійди ближче, мі- в мікрофон, щоб було чути.
Добре, я можу і голосніше говорити. І, в общем, я хочу сказати, що мені цікава ваша думка щодо моїх віршів, і мені було б цікаво, що ви про них скажете.
чотири, три, два, шість, шість.
Тобто, якщо там можна буде якось контактувати, то я буду тільки рада.
Можна.
Е, Тож, е, нам не стане слів розказати, як минулим пишаємось нині. Вам ніколи мене не пізнати, хоч життя одинаково трудне. Ми не маємо часу, щоб жити, вже і небо не наше, і не синє. Ми не вміємо навіть любити, що й казати про світле майбутнє. Та як завжди не чути поглядів, що шепочуться, доки ми тут. Ми ніколи не взнаємо докорів, жить без правди, ось наша суть. Та не стану я жити за правилом, якщо він мені дошкуля. Я не стану такою, як згадана, а ти станеш такою. Дарма. І ще один вірш, він, напевно, буде... Він, напевно, буде трошки такий, ну, ванільний, можливо, там щось таке дитяче, там дівоче, але, не знаю, він мені якось подобається. Ну, коротше. <clears throat> Подзвонити йому? Чи хай думає, що без різниці, з ким він там допиває солодке червоне? Подзвоню, та не зараз. На нашу десяту річницю, та й дізнаюся, що море й досі не наше, й солоне. Він спитає, чи гарно навчаюсь, напевно, спитає, чи любила когось після його блакитних очей. Та нехай ніхто правди не знає, що не спала й хвилини без нього самотніх ночей. Не кохала я, ні, не кохала і кохати не буду. В мене подруги є, й вони мені понад усе, та нехай ніхто правди не знає. Я не забуду того ніжного погляду, що обіймає. Пусте. Я не здамся, буду боротися боса і гола. Я не позбавлюся щастя відчути той смак перемоги. Хай стане він поперек горла. Звісно, скучила я, приїжджай. Чи не можеш? Дивак. Так, я любила слухати твої обійми. Так, я кохала ті ночі без ліхтарів. Все, що лишається, мовчки ходити тінню по хмарам давно уже висушених морів. Дякую.